Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на Turtle один від топового статиста. У нас тут біля ста тисяч майже проведених боїв з топовою статистикою по В Н вісім за чотири тисячі. Тож сьогодні грає з нами гравець з ніком Virtual Pine з клану триста двадцять два. <laughs> Ось такий у нас сьогодні клан. Граємо ми сьогодні на мапі Ель Халуф в однорівному бою. У нас всі восьмі рівні. Сьогодні нам автор реплею сьогоднішній буде показувати. До речі, у нас, так, переведу трішки камеру. У нас три позначки на нашій гарматі, тож наш автор реплею досить і досить вміє грати на нашій сьогоднішній машині, на нашому сьогоднішньому танку буде показувати, як розривати рандом. Сьогодні у нас рекордні, рекордна кількість часу.
Агов, ось він, ось він!
Ми сьогодні будемо настрілювати рекордні показники по завданій шкоді на цьому танку в патчі один двадцять три крапка один. Це рекордні, рекордна кількість завданої шкоди на цьому даному танчику. Це дуже швиденький бій, тож швиденько дуже пробіжимося про нашій гарматі. Поки наш автореплей їде, у нас тут стандартні бронебійні снаряди. триста тридцять разової шкоди за постріл та двісті сорок міліметрів бронепробиття. Голдові підкалібри теж триста тридцять разової шкоди за постріл, двісті сімдесят пробивають броні міліметрів, так, досить непогано, до, до речі, та чотириста тридцять міліметрів, ем, чотириста тридцять, перепрошую, разової шкоди осколку-фугасним снарядом та п'ятдесят чотири міліметри бронепробиття. Відразу їдемо на стандартну позицію, а шкоді Т п'ятдесят шість даємо на триста вісімдесят два хітпойнти.
Це було чітко.
До речі, у нас дуже швидкострільна гармата, як ви бачите.
Бачу влучення.
Другим пострілом, ну, подивіться, ми просто розриваємо шкоду Т п'ятдесят шість. Здавалося б, що це дуже імбовий танк.
Хтось влучно стріляє.
<laughs> Наш автореплей сьогодні показав, що це зовсім не імбовий танк, тим більше в нашій такій позиції.
Добре довбанули.
У нас досить непогана лобова броня, досить шикарно пускається у нас гармата, у нас КВН дуже шикарні.
А хтось добряче воює.
Дуже наш автореплею сьогодні буде показувати. Їдемо на Торнвагена і на КР Нарбона. КР Нарбон це, це взагалі імбовий, один з найімбованіших танків на восьмому рівні, швидкострільна гармата з двісті вісімдесят разової шкоди за постріл.
Спробуй ще.
Подивіться, ми просто його розриваємо.
Давай скоріше ще снаряд.
триста разової шкоди цього розвертає по КР Нарбону. Так, зараз будемо перестрілюватися, ми йому даємо в гусеницю на двісті вісімдесят один.
Добре гепнули.
У нас вже за дві тисячі завданої шкоди. Так, і подивіться, знову даємо на триста шістдесят шість хітпонтів.
Здорово б'єш, командире.
Треба його добирати, п'ятдесят шість хітпонтів. Так, добираємо, звісно, чотири два рахунок.
Машина ворога знищена.
І, можливо, наш автор, наш союзник на шкоді Т п'ятдесят шість погано зробив, що він туди виїхав.
Стеж за ціллю. Зрозуміла, припиняє спостерігати за ціллю.
Зараз можуть його розстріляти просто П Т С А ворога. Але наш автореплей не гає жодного, жодної секунди. Відразу, подивіться, навіть не, не зводиться снайперським, відразу з аркади пробиває об'єкта сімсот три.
Так йому, заряджай!
Тут наш, ну, наш союзник нам дуже чудово допомагає, наш штовхає.
Командире, є влучення. Гусениця пошкоджена.
Але нічого, це не мішає нашому автору реплею.
Бачу, влучили.
Подивіться, просто по перезарядці працюємо.
Знову даємо ще один постріл по об'єкту сімсот три варіант два на триста сорок один.
А хтось добряче воює.
І відразу їдемо на наступних противників. У нас уже за чотири тисячі завданої шкоди. І візаві. Зводимося на лежку, даємо на триста тридцять дев'ять хітпонтів.
Хтось влучно стріляє.
Знову подивіться, як швидко перезаряджається наша гармата. Ну, цього разу нам, нам трішечки не пощастило, тому що, бачили, ми викопали грядку на цибулю, будемо садити. Так, вже зима закінчується, але треба садити цибулю. Ну, так, триста тридцять вісім хітпонтів вилітає цього разу по ІС два варіант два.
Є пробиття.
Знову в НЛДшку, подивіться, боже, я не знаю, немає я цього танка.
Гусеницю зачепило. Є влучення. Командире, гусениця.
Хто є власником цього танка, обов'язково напишіть в коментарях, чи ви так само розриваєте на цьому даному танчику, чи це іменно наш автореплею так просто не щадить рандом.
Одну гусеницю відновили. Розтрощили його. Можу дати повну швидкість. Влучила. І ще снаряд.
Подивіться, я не знаю, от дуже чудово, просто дуже чудово відіграє наш автореплей.
Здається, пробили.
От здається, що просто їде і йому нічого не роблять. Але у мене такого не буває.
Командире, є влучення.
Не буває от такого везіння в жодних з моїх боїв. <laughs> триста дев'яносто дев'ять хітпонтів цього разу вилітає.
Хтось влучно стріляє.
шість тисяч сімсот двадцять три вже настріляно. Зводимося по ікс ем шістдесят шість еф. Так, і пробиваємо.
Бачу, влучили.
Цього разу залітаємо на триста двадцять три хітпойнти. Знову зводимося туди само. І присилаємо. Снаряд наш зник. Подивіться, ще чекає наш автореплею. Ще один хоче віддати, так, і знову віддаємо. Ну, цього разу вже не було видно, чи розірвався снаряд, чи ми все ж таки, чи він зник в противника оцю ПТшку. Боїться нашого автореплею БЗшки, тому що вона може прислати нам на сімсот, <laughs> так, але все ж таки добирає наш союзний шпік і ікс ем. Так, швидше за все, ми третім снарядом його не пробиваємо, можливо, другим або третім ми тільки один снаряд пробиваємо, дивлячись на його хітпойнти. І знову ми їдемо вже за сім тисяч. Ми сьогодні будемо робити ОБЗ на П Т п'ятнадцять на об'єкта двісті шістдесят. Як ви знаєте, нам треба настріляти вісім тисяч по, на, по завданій шкоді, щоб виконати ОБЗ оце. Я знаю, що дуже багато хто не виконав і не можуть виконати. Навіть дуже багато хто не може виконати шість тисяч на Т п'ятдесят п'ять А.
Ціль тримаю. Нема цілі.
Оце дев'ятка.
Командире, диви, підбили цього.
Так, так, дуже багато я такого бачу. От записую я реплеї і дивлюся на ОБЗ, то дуже багато хто ще виконує шість тисяч на ПТшці.
А хтось добряче воює.
Отакі у нас сьогодні топовий, у нас сьогодні дуже топовий е, бій.
Швидко, ще снаряд!
От подивіться, пройшло ще не цілих шість хвилин бою.
Заспокоїли його.
У нас уже сім тисяч сімсот п'ятдесят завданої шкоди, залишається тільки два противника, Ланценце та Су сто один. Ну, швидше за все, ми тут вже не доїдемо, бо тому що там і Шпік, і Ц С п'ятдесят два Лис, наші союзники, залишається тільки Ланценце, сімдесят три хітпойнтика у нього залишається. Він вже відсвітився якимось чином навіть. У нас шість фрагів на рахунку. Так, і подивіться, як заховався Ланценце, чекав спеціально, але, звичайно, він втік, бо тому що зрозумів, що У нас тільки видно рубку. Так і наш союзник на шпіку добиває останнього противника. Ось такий у нас сьогодні чудовий бій. Звичайно, ми здобуваємо майстра. З епічних медалей у нас сьогодні основний калібр та воїн. Але саме головне у нас сьогодні вісім тисяч вісімдесят чотири завданої шкоди, шість фрагів, дві тисячі сто шістнадцять чистого досвіду. Це дуже шикарний показник на восьмому рівні. Але саме головне, подивіться, скільки ми заробили за бій. Майже триста чотирнадцять тисяч срібла чистими з преміум аккаунтом. Обов'язково прожимаю вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.